Сьогодні двадцять дев'яте червня. Ми смачно поснідали, покупалися і йдемо на STEM заняття. Ось як гарно мистецтво та інновації поєднує наша знаменита команда Кульбабки із Тетяною Остапенко, здобувачі освіти ліцею номер одинадцять. А ось які неймовірні вироби зробила наша патріотична команда Орден Чорних Лицарів. Ось такі арт-терапевтичні практики використовує команда Орден Чорних Лицарів. Неймовірно талановиті, креативні діти поєднують мистецтво та інновації для виготовлення таких шикарних їхніх тваринок, рибок, чого тільки вони не придумають, щоб наше життя було яскравіше. Можете навіть помахати на камеру своїм батькам, вони будуть дуже вам вдячні за те, що ви такі неперевершені діти. Це наша наймолодша команда Elevens. Подивіться, які в них чудові вироби. Яка наша буде гарна карта усіх жителів морського моря.
А я просто бандерівської е,
Дуже гарно, молодці. Керівник Зорина Кречко і неймовірна команда талановитих стемівців. Це наша команда «Чайки» поєднує мистецтво та інновації, створює такі чудові свої вироби різних мешканців моря і роблять нашу арт-терапевтичну практику неперевершеною. Керівник Лариса Стефанишин, керівник команди Софія Залізняк і команда дружних, талановитих наших юних стемівців. Ось, бачите, які вони чудові вироби виготовляють. Навіть, напевно, батьки сумнівалися в таких їхніх унікальних здібностях та можливостях. Браво!
Зараз ви створюєте команди акваріум. Маєте кожну свою рибку. Де ви себе бачите, там ви себе берете, розміщуєте. По черзі ви будете приклеювати свою, кожен я даю клей, і ви будете це приклеювати. Потім назвочку тут ви собі напишіть обов'язково. І домальовуєте все, що ви бачите в акваріумі. Які ви бачите акваріум? Чи з водорослями, чи з піском, чи з камінням. Це ваша фантазія. Але спочатку, перед тим, як малювати, сонечко Софійка, перед тим, як малювати, ви спочатку кожен розклеїли свою рибку. Добре, по одному, де ви себе бачите? Даю вам клей.
Ось такі арт-терапевтичні практики використовуємо в нашій STEM-школі лідера для формування наших лідерських якостей STEM-вихованців, розвитку їх творчих здібностей та уподобань.
По черзі, діти, по черзі. Кожен клеє по черзі.